У дві тисячі двадцять другому році у філії "Берегометське лісомисливське господарство" було відкрите вольєр "Славецький". Було закуплено дванадцять особин оленя благородного, один самець Ромео, на той час йому було три роки, і одинадцять самок. Тут настільки так вдало склалися природні умови, що біогалявина межується із насадженнями різного віку, різного походження. Від молодого, і, скажімо, до самого стиглого лісу. І е, олені мають можливість розвиватися в, в природних умовах. На території побудовано підгодівельний майданчик, який служить для підкормкою для тварин, побудовано водоймище, солонці на території, е, спостережна вежа, яка дозволяє проводити моніторинг за тваринами. Популяція оленя благородного починається з українських Карпат, це є Язиківка Буковини. Дивлячись на самок, можемо очікувати приплід десь в кінці травня. І, ну, надіємося, в кількості хоча б сімдесят відсотків від наших, від нашої кількості самок, це десь буде, ну, восьмеро. Надіємося, що все буде добре.